Немає якихось підстав для того, щоб навіть, скажімо так, спрогнозувати подальші дії ворога. Адже на Часовому Ярові, якщо ми говоримо відносно минулого місяця, двадцять четвертого року грудня, то кількість штурмових дій збільш-, збільшилась кратно, а це саме на дев'яносто сім відсотків. Ось. І кількість втрат, які ворог несе щоденно, це п'ятдесят-сто осіб на, на цьому напрямку. У випадку, якщо силам оборони е, все ж таки прийдеться відступити від Часового Яру, то наступний оборонний вузол – це являється Костянтинівка. Зараз активно е, готуємось до оборонних дій у випадку, якщо це буде наступ саме на Костянтинівку, тобто створюються інженерно-фортифікаційні споруди, створюються всі можливі, е, задіяні всі можливі ресурси і техніки, техніка і люди для здійснення таких заходів, і в цілому планується командуванням, приймаються е, рішення, е, прогнозуються майбутні плани у випадку, якщо це буде Кості-, саме Костянтинівка. Ворог останнім тижнем збільшив кількість повітряної розвідки, особливо якщо є гарна погода, а це зазвичай десь ближче до обіду, но останніми днями немає такої сонячної погоди, але в цілому в цей період доби ворог активно здійснює повітряну розвідку і аеророзвідку на, в напрямку Костянтинівки, Дружківки, Слов'янська. Саме в цих напрямках. Якщо ж, звісно, нам, ми будемо змушені відступити від Часового Яру, то наступний оборонний вузол це буде саме Костянтинівка.